Микола Коваль, підполковник, пресофіцер бригади «Червона калина», долучається до нашого ефіру. Микола, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку, бажаю здоров'я.
Щодо ситуації на, Зах... на Запорізькому напрямку, як ви її оцінюєте у загальному нині?
Оцінюю так, що вона поки суттєвих змін немає. Ворог і продовжує так і кожного дня цілодобово штурмувати наші позиції. Е, може бути по два рази на добу, може бути. На минулу добу було два бойових зіткнення, і ми успішно їх відбили. Ворог постійно це робить, постійно проводить штурми, постійно намагається відбити свої втрачені позиції. Проводить штурми малими групами. Він вже останнім часом постійно так проводить такі штурми без застосування бойової техніки, броньованої техніки по декілька чоловік.
Пане Миколо, а як багато таких два-три е, російських військових можуть штурмувати, піти в штурм от протягом дня?
Я би сказав би точніше, що протягом дня вони проводять штурми, ну, за підтримки там артилерії і особливо дуже багато використовують F P V-дрони. Якщо навіть і два чоловіка, а може навіть там і три-чотири йти, то ем, спочатку максимально вони задіюють артилерію і дрони, а вже потім ворожа піхота, вона починає е, тим чи іншим чином якось просуватися. Але завдяки злагодженій роботі і аеророзвідці нашій, і піхота, яка виявляє теж до підступу до своїх позицій, і артилерії, все це заздалегідь виявляється і працюється на упередження. Чому? Тому що ми розуміємо, що ворогу потрібно не давати ніякого шансу, щоб навіть на якийсь один метр міг підійти до наших позицій.
А з огляду на сили та ресурси, які ворог задіює для цих атак, які ви робите висновки про його завдання? Він намагається просуватися, він намагається турбувати, чи, можливо, щось інше, чогось іншого хоче добитися?
Він намагається частіше за все виявляти наші позиції, тому що навіть такі малі групи, вони йдуть на штурми наших позицій і вони проводять теж тим самим розвідку. І люба якась група або конкретна ще кількість особового складу, яка починає рухатись в наших, в наш бік, наші позиції, ми повинні давати відсіч і повинні не знищувати цю ворожу піхоту. І тим самим ми також показуємо, де ми знаходимося. Тому е, вони, особливо вночі, особливо вночі вони починають ось такі запускати і Д Р Г-групи.
Вони почали максимально маскуватися, і це трохи ускладнює нашу роботу вночі стосовно аеророзвідки, але наші хлопці, вони вже досвідчені, і не дивлячись на пору доби, чи вдень, чи вночі, ми дуже уважно і задіюємо більшість особового складу екіпажів, щоб ми могли виявити цих Д Р Г чи ворожу піхоту.
Пане Миколо, ми дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру. Микола Коваль, підполковник, пресофіцер бригади «Червона калина», був з нами на прямому зв'язку, розповів про оперативну обстановку на Запорізькому напрямку.